Доброго дня, шановні. У нас сьогодні замість дощу, що передавали, якийсь суховій. Може, ще дощ буде, але дуже віє вітер. Ось мої іриси. Подивіться на цю квітку. Подивіться, ось пелюстка. Ціла моя п'ядь не поміщає на цю квітку. Дивіться. Трохи вітер. Оце, бачите, такий вітер. Ну, суховій, суховій. Ось ворони і шпаки у мене повитягували огірки, то я накрила укривним матеріалом, щоб вони спочатку, бо я розсаду посадила. Огірків і кабачків в кінці. Ну, то вони повитягували все. І ще ось краса моя.